Всім привіт від Миколи Дикого. Ото я на своїй лісовій пасіці зараз знаходжусь. А куди я йду? Я йду за яблунями, за яблуками дичками. Скоро в нас яблуневий спас. У мене є клієнти, які заказали мед, а я їм хочу ще яблучка туди положити. Яблучка дички. От. Всім ще хочу подякувати, хто заказав в мене на медовий спас мед. Дякую. Вже є відгуки, що дуже смачний лісовий мед. От, в мене тут така лісова поляна, все цвіте, бджолки літають. Просто супер. Зараз вже і золотарник в мене ще медоносить. Ще буде дуже, дуже смачний такий мед різнотрав'я. Але зараз підемо до тих дичок, а я знаю, де вони є. Кожне деревце. І на смак знаю, де солоденьке, де кисленьке, де яке на зиму зібрати, щоб воно лежало. Та я в травні місяці ще дички ті їм. І нічим вони не опирскуються, ті дерева. І скільки років стоять. І не червиві ті яблука. Ото природа робить своє. Пішли до дичок, зараз вам покажу. Так, пробираємося ми. О, який борщовик. <laughs> О, тут бджолки теж поробили, він теж хороший медоносий борщовик. Але йдемо до наших дичок. Йдемо там, де люди не ходять і людей немає. Тут я собі сам хазяїн в цьому лісі. Ну і тут борщовик, куча. О, і дичка, і дичка. Біля нього росте цей борщовик, типу як охороняє її, щоб ніхто <laughs> не взяв, не зірвав. Такі яблука дички. О, їх тут багато-багато. І на різний смак. О, вибачайте, що чамкаю, але не вдержався. Дуже смачно, дуже смачно. О, тут їх куча цих яблук. О, ще й розширю тако. Тут їх валом, просто валом. І солоденькі, і кисленькі, які хочеш, які хочеш. І на зиму мені хватає, і друзям даю. Ой, супер просто. То це я тако мислю. Ви знаєте, що в мене лісова пасіка, супермед лісовий. А то, хто ще вспіє до яблуневого спасу в мене замовити, я вам ще положу дички. І кисленькі, і солоденькі. А хто в церкву ходить, ще й освятите. У мене телефон внизу в описі.
Рішайтеся. <laughs> Та й навіть то не вспію там на яблучний спас. Я й так положу вам, щоб ви скуштували то настояще яблуко, яке нам дає природа, а не то, що по 6-7 разів 8 опирскуються в тих садах, на тих фермерських. От. Ну, наш і горіховий спас скоро. У мене, ой, тут ліщини, скільки, стільки ліщини. То ще ми поговоримо про горіхи. <laughs> Хто замовить, тому обов'язково. Чи яблука, чи горіхи. До зустрічі!